Знову запишу невеликий експромт, як завжди, готуватися в мене не вистачає сміливості. Про сім'ю, про дім, про маму, про батька. Ну, ця така тема, вона, в принципі, нікуди не дівається з життя. Я, в принципі, навіть не знаю, що можна такого зробити, щоб вона ділась кудись. Але факт залишається фактом, що людина може навіть приречена шукати свій дім, з якого вона вийшла. Ну, тобто метафора народження і метафора переродження. Шукати своїх батьків. Вони ніби є, але ти все життя їх шукаєш. Мається на увазі, звичайно, ідеальні образи, ідеальні внутрішні образи самого себе. Тобто знайомство з собою, самопізнання – це є пошук батьків, батьківської пари, це ідея переносу, це ідея взагалі світобачення, світосприйняття. Ми це робимо і ми намагаємось завжди зробити це якби в своїх діях. Ну, я маю на увазі відшукати дім, поєднати батьківську пару, якщо вони були роз'єднані, і навіть якщо вони були з'єднані, все одно поєднати їх. Ну, тобто це ж про цілісність себе, про самосприйняття, про відчуття свого «я», яке ілюзорне. І саме, щоб розвіяти цю ілюзію, нам треба поєднати їх, ну, щоб було ж що на що замінити. І цей процес ми постійно робимо, постійно використовуємо для цього всі засоби наявні, всі інструменти, всі об'єкти, робота, сім'я, хобі, своє тіло, простір навколо себе. Ми постійно це робимо. Поєднуємо цих двох людей, виправляємо їх, лікуємо їх. Да, коротше, все, що завгодно робимо, аби тільки довершити цей процес, як би мовити, і довести його до якогось, ну, давайте скажемо, ідеального варіанту, що є, звісно, відчуття себе Богом. Якби. І тут якби вся ця ілюзія замикається, вона крутиться, да, як оцей от уроборос, змія, що кусає себе за хвіст, імітуючи нескінченність.
Поєднання життя і смерті в одне ціле. Це такий глибокий процес, він, звичайно, не усвідомлюється. Ну, було б дивно, якби він усвідомлювався отак от одразу. І це якби така екзистенційна безвихідь з одного боку, бо це ж процес нескінчений, його ж неможливо завершити, якби, бо він, в принципі, незавершуваний. А з іншого боку, тобі є чим займатися. Бо, наприклад, якщо ти перестанеш цим займатися, припиниш всі ці дії, то перед чим ти опинишся? Перед тим, що твоє життя пусте, в тебе нічого немає, ніяких зацікавленостей, ніяких інтересів. Ти просто постійно рятуєш світ, свій світ, чужий світ, країну, ще щось. І ти постійно цим зайнятий, бо ти не можеш відволіктися від цього, бо тоді ти виходиш якби з цієї нескінченності і опиняєшся перед реальністю, такою, як вона є, оця от мить життя. Бац, і все, і тебе немає. І ти тоді розумієш, що ця мить промайнула, вона нічого по собі не залишила. І ти залишився знову ні з чим. А так, якщо якби коперсатися в нескінченності, то там цього немає. Нема цього відчуття. Оцієї, якби, ну, такого тотального відчаю, якби, ну, що ти от ні з чим, що ти ніхто, що навкруги тебе нема нічого, хоча, здається, є все, але нема оцього, якби, спорідненості. Ти шукаєш цю спорідненість у відчутті Богом, себе Богом, да, намагаючись поєднати непоєднуване, намагаючись вилікувати смертельно хворих, намагаючись воскресити мертвих, намагаючись зробити те, що, в принципі, неможливо зробити і не треба робити. Ну, якби. І тут нема життя. Життя, воно ось там. На вулиці десь, вдома, в космосі, всередині тебе. Життя – це отака от штука, мить, яка ніби теж повторюється постійно, але зовсім з іншим сенсом. Тут є скінченність. Ти розумієш, що кожна мить – це ціле життя. От ціле, повноцінне, прожите життя. І воно бац, і прожилось, і все.
І тобі все треба починати спочатку, кожну нову мить. Звичайно, з усвідомленням цього можливо. Жити неможливо. Бо ти ж будеш це розуміти. Ти, да? Але якщо ти дійсно занурений в життя, то ти, в принципі, про це й не думаєш. Бо ти проживаєш ці цикли як хвилі. Приплив, відплив, приплив, відплив, приплив, відплив. Ти не думаєш про те, в яку сторону ти зараз ідеш. Якби, тебе просто мотиляє туди-сюди, туди-сюди, як лист, вітер. І якби все, і так кожна мить. Хоп, ти там, хоп, ти вже там, хоп-хоп, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Цикли життя. Плюс-мінус, плюс-мінус, вдох, видох, вдох, видох, серцебиття, тук-тук, тук-тук, тук-тук. Оце от кожна мить – це завершений цикл. А там, в ілюзіях, в побудові, ну, не в побудові переносу, а в житті, якби, в переносі, ти намагаєшся осягнути все це, ти там будуєш собі моделі, ти все розумієш, ти наближаєшся до якогось там, не знаю, інсайту, ще щось. Ти там переживаєш свої минулі і майбутнє життя в якомусь там регресі, прогресі. Коротше, у тебе от ти думаєш, що ти долучений до цього процесу життя, що ти їм володарюєш, що ти його контролюєш, що ти його бачиш, що ти його так от замовляєш, як типа сон. Я хочу замовити сьогодні такий сон, його прожити, його контролювати і все там робити, такий реальний сон. От в тебе є таке от передчуття, що ти все це робиш. Якби, ну, цікава гра, звичайно. Дуже цікава. <clears throat> Але якщо вийти з усього цього, що всі ці люди явно не збираються робити, бо вони знають, що там, бо там всього цього нема. Бац, і нема. І ти опиняєшся сам на сам із оцією миттю завершеною життя. Де отак от ти прям відчуваєш, ти видихнув, так от, Хоп, і завершилось. Оце і є життя. І от так от жити, де ти просто видихнув, і ти прожив життя. Ну так от, якщо взяти це, ну, серйозно, свідомо, якби, ти не просто там видихнув якось так театрально. Ні, ти от розслабився і повітря само вийшло. Хоп, і вийшло. Не ти його витолкнув там, а воно вийшло. Хоп-хоп. Ти це не контролюєш. На щастя. І все. І там цього немає. Нема усього цього ореолу влади, контролю, величі, розуміння, тотальної всеосяжної ясності і все такого іншого. Оцієї гонитви за цілями. Яка ціль в диханні? Та ніякої. Ти просто дишиш. Ну, типа, щоб жити, ну, але якби там багато чого ще додає життя. Не тільки дихання. Ну, тобто, нема там оцього центру. Розумієте, яким ти себе відчуваєш, коли ти все це робиш, поєднуєш непоєднувано, лікуєш, виправляєш, трансформуєш. От ти відчуваєш тоді себе центром. А тут в житті центру немає. Все є центром і все є периферією одночасно. Нема тут ніякого центру. Коротше, ми всім цим займаємося в житті, робимо це, але до життя по факту це не має ніякого відношення. Це якась така цікава ідея, якби, ну, з одного боку можна ж сказати, якщо це відбувається, якщо ти фантазуєш, якщо ти приймаєш участь в цьому, якщо ти реально здійснюєш перенос, якби, то це ж теж частина життя. Ну, якби, як? Ти ж все це робиш, все ж це відбувається. Розумієте? Але насправді ні. Не відбувається. Ну, якби ти не можеш, там, умовно кажучи, я не знаю, взяти результати переносу і представити їх там, умовно кажучи, самому собі.
Ти навіть цього не знаєш, що він взагалі відбувся. Розумієте, це така дивна штука. Ти, наче ти це робиш, ти впевнений, що ти там, я не знаю, займаєшся якимось там психоделічними тріпами. Ти там великий майстер там магії, ти там ще щось. Розумієте, і ти впевнений, що це якби є реальним продуктом. Ну, тобто ти там, умовно кажучи, можеш там змінити свою свідомість. І ти впевнений в цьому, що ти це можеш зробити. Але коли тебе просиш, ну, говориш, да, покажи мені результат. Якби, що є результатом? Ти не можеш його навести. Бо якщо там, наприклад, магія, я наколдував собі гроші, ти не можеш сказати, що гроші є ти. Вони їх тобі дали. Тоді це магія чи їх тобі дали? Розумієте, немає оцього якби, ну, якби приналежності прямої. Ти не можеш сказати, що це твоє. Ти не можеш навіть відслідкувати цього. Ти можеш сказати, я це зробив. Але як ти це зробив? Як це пов'язано з тобою? Як ти наколдував дощ? Дощ – це ти, ти його викликав. Ну, тобто, чи він, може, просто сам з'явився? Розумієте? Як ти змінив свою свідомість? А куди ділась стара? А звідки взялась нова? А це точно ти? А точно ти це не видумуєш собі? Розумієте, отут нема оцього якби, ну, переходу, якби, його і не може бути. Бо якби це ж якби така річ, це гра, це щось, в що ти граєш. Це щось, що ти хочеш змінити. Але це от щось, свідомість, твоя особистість, твій характер, дощ на вулиці. Вони ж існують поза межами якби твого контролю. Ти ж на них реально не впливаєш. Ти можеш бути частиною, якби хочеш керувати дощем, ну тоді можна сказати, що ти є дощ. Що ти падаєш з неба краплинами води. Ну, тоді можна це якось уявити. А так, не знаю. Це дуже сумнівно.
І якщо вийти тоді з цього стану, і ти опиняєшся, хоп, якби на вулиці йде дощ. І припустимо, ти розумієш, що ти до цього не причетний. То що тоді залишається тобі? Нічого. Тобі нічого немає з того, що він іде. От розумієте, тоді ти відсічений якби з одного боку, а з іншого боку, тоді ти взагалі розумієш, що він існує, цей дощ, поза межами тебе, що він є, тоді ти його отримуєш. Це, ну, не знаю, може я недостатньо якось зрозуміло це пояснюю. Але якби ця гра, вона цікава, безумовно. Але не має ніякого відношення до життя. А люди ж якби думають, що має. І вони ж будують якби свої уявлення, виходячи з цього, що це реально має відношення до життя. Що якби от я зробив перенос батьківської пари там на своїх сусідів і намагаюсь ними якось там керувати, там стучу в стіну, там ще щось, прислухаюсь, що вони там роблять, там ще щось роблю з ними, там здороваюсь, розмовляю, запрошую в гості. Але на мій досвід життя як дитини поруч з моїми батьками це ж ніяк не впливає. Ну, не зміниш ти цього. І чим тоді ти займаєшся? Ти б міг якби по-іншому контактувати зі своїми сусідами, якби ти не робив це з огляду на те, що ти хочеш там зробити. Хай навіть позасвідомо хочеш, але все одно хочеш. Хочеш виправити. Ти знайшов собі таку ж саму проблемну пару, як були твої батьки, і спостерігаєш за ними. Або одиноку маму з дитиною. Ти там уявляєш собі, а, це ж я теж так ріс, без батька, ага. І ти спостерігаєш, ти її вивчаєш, там ще щось. А ти ж міг просто з нею розмовляти по-іншому, з цією одинокою мамою. Оце от така штука. Якщо скинути це покривало, то тоді зовсім все по-іншому виявляється. Зовсім по-іншому. І тоді Можливо, ти вже не будеш робити всі ті речі, які робив, а можливо, зробиш щось інше. Ну, тоді буде зовсім все по-іншому. В общем, це якась дуже така тема складна, і вона, я навіть не знаю, наскільки вона практично може бути реалізована. Бо, якби, поки ти будеш блукати оцими от коридорами, оцих от там ілюзій, фантазій, переносів, ти там такий кілометраж наматуєш, що якби вже втомлений і тобі вже нікуди не хочеться йти. І ти вже якби дійсно не бачиш перспектив до розгляду того, що може бути іншим. Якби, ну, тобто з цього вибратися вкрай важко і, ну, я не знаю, чи реально це зробити за життя взагалі, якщо йти такими темпами. Якщо там чинити супротив і все таке інше, якби розповідати, що ні, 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 все не так, та ось, бачите, я все це зробив, це все реально, я вам зараз покажу документи. Воно все якимсь таким тоді виглядає просто безнадійним, бо якби... А ти ж все одно відчуваєш якби присутність реального життя, ти ж його все одно відчуваєш. Але завжди не можеш до нього доторкнутися, бо ти якби у окулярах віртуальної реальності, доповненої реальності. Ти завжди бачиш щось інше. Якби ти думаєш, що ти там трогаєш руками тіло, а ти просто воздух, повітря трогаєш руками. Складна тема.